Оптова закупка матеріалів для літніх та шкільних прикрас з магазину Лапріда. Зберігайте промокод на знижку, ідемо дивитись. Почнемо із стрічок. Обожнюю закупати тут стрічки, тому що один раз береш ось таку бабінку 91 метр. По-перше, це дуже вигідно, по-друге, дуже якісна стрічка і по-третє, надовго хватає. Тому взяла ось таку оливкову. Також репс 2,5 у мене ось такий красивенний червоний, дуже насичений і дуже гарна по якості стрічка. Зараз вам покажу, ось така вона пружненька. Для школи взяла бабінку репсу 4 см, дивіться, який він красивий білосніжний. І також репс білий, ось такий 0,6 см. Крім гарного вибору репсу в цьому магазині, також класний вибір атласних стрічок, причому як економ-сегменту, так і преміум. Я взяла бабінку білої стрічки преміум атласної, дивіться, яка вона красива, така з сатиновим фінішем. Колір античний білий. Шукайте цікаві стразові серединочки, заглядуйте в розділ з заколками та брошками. Наприклад, ось такий красивенний лебідь. Просто знімаємо основу брошки, і в нас виходить дуже красива оригінальна стразова серединка. Або ось така красивенна з намистинками. І ще ось такі симпатичні бантики. А ось така стразова серединочка вам взагалі обійдеться в 2 гривні, тому що вся ця коробочка вартує 40 гривень. Це шпильки, просто знімаємо основу шпильки, і у вас залишаються ось такі красивенні стразові серединочки з бантиком та камінчиком. А в розділі, де все для прикрашання фотозон, я знайшла ось такі гарнесенькі перлинки на нитці. І чудово вони мені підійдуть для прикрашання моїх бантиків. Причому там є в різних кольорах і різні розміри. Вже не перший раз я тут беру резиночки, чудово підходять для моїх бантиків, ідеальний розмір 4 см. І тут ідеальна палітра для шкільних прикрас – білі, червоні, сині та чорні. Але можна взяти і просто білі, або просто чорні, або кольорові. І це просто моя любов, багато канекалону. Завжди беру його в Лаприді, тому що тут просто шикарна ціна та якість. Ось такого, звичайно, беру найбільше, такого красивого жовто-блакитного. Також взяла ось такий красивий чорно-червоний, дивіться, який красивий насичений червоний, дуже гарний. Також взяла собі ось такого красивого пудрового кольору, також з додаванням чорного. Дуже гарно виглядає. Просто однотонний рожевий, звичайно, це класика, обов'язково завжди його також беру. І ще ось такий красивий двохкольоровий фіолетовий, темний і трошки світліший. Також для плетіння канекалону тут є ось такі класні резинки, вони також можна брати просто силіконові прозорі, як я взяла. Ось такі вони йдуть гарненькі, я вже відкрила, тому що вже плела, чудово підійшли мені. Або можна взяти якісь кольорові або чорні, на ваш вибір.